Добрий ранок, прекрасні люди. Вчора після мого відео та людина написала багато цікавих коментарів на рахунок того, що дітей раніше не виховували, бо КГБісти могли прийти або вбити, або забрати в тюрму і так далі. І в мене питання, а як тоді виростала християнська сім'я? Як виростали ці діти християнами? Це те, про що я в наставництві, моя сестра Іра в своєму служінні постійно говорить, є особиста відповідальність. Ти навіть можеш мовчки своєю поведінкою показати Христа. І якщо сім'я любить Бога, папа і мама, то вони будуть себе так вести, що діти, коли виростуть, у них буде просто правильна картинка родини. А можна зробити інакше, бути егоїстами. А потім ти розумієш, що дитина виростає, а їй вже 30 років, а вона не кається, їй вже 40 років, а вона не кається. І потім, коли ти спілкуєшся, ти розумієш, що були моменти, і не одні, коли ти не показав Христа. І знаєте, зараз в наш час ми маємо другий кінець палки. Да? Там було супер сурово, не можна було говорити, виховувати, а тут ми маємо вільний доступ. Що ми говоримо, що ми показуємо, хто його зна. Тому що ми всі не аналізуємо себе. На жаль. Ми всі пливемо по течії, тому що сьогодні це нормально. Ну можна ж вірити. Сьогодні всі вірять. Нема такої людини, яка б не вірила. Та навіть людина, яка каже, я атеїст, вона вірить в те, що Бога немає. Тобто всі в щось вірять. І сказати, що ти не віруючий, неможливо. Сьогодні це неможливо. Сьогодні всі в щось вірять. І от як зрозуміти, що ти йдеш, як ми вчора говорили, в кінцеву точку Б, коли ти хочеш потрапити до Царства Божого? Як це зрозуміти? Як ти йдеш так, щоб твої хоча б близькі зрозуміли, якщо тебе не стане? Пам'ятаєте, була така в Біблії жінка, яка багато чого шила і робила для людей. Коли вона померла, всі-всі-всі плакали. Знаєте, я в своєму житті всього декілька разів бачила такий похорон, коли за людиною не просто плакали, а дійсно сумували, що тепер її немає. Дійсно, що люди розуміли, яку цінність вклала ця людина. Сьогодні, як і в принципі завжди, такі люди рідкість. Тому що ми не беремо на себе той виклик нести відповідальність за свій дар, за своє призначення, за своє служіння. Ми вирішили, що якщо раніше було, що не можна жінці щось робити, тому що дійсно, не дай Боже, висунуть нос, будуть халепи, проблеми, суспільство таке було. Сьогодні, коли типу рівноправ'я, коли жінка може і гори звертати, да, але чомусь вона звертає не в ту степь. Знаєте, вона строїть кар'єру, вона будує себе як особистість. Я не кажу, що це погано. Я теж будую і кар'єру, і свою особистість, але отут є ключове слово, яке чомусь в головах людей, що раніше не існувало, що сьогодні не існує. Це баланс. У нас немає балансу. Ми перегибаємо палку в будь-якому випадку. Чомусь ми не хочемо контролювати себе, да, свої емоції, свої якісь розуміння, свої дії, звички і так далі. Ми так хочемо, ми так звикли, хоч ти тресні. І знаєте, от це є его, над яким треба працювати, тому що саме его не дає нам з вами виховувати навіть себе, не говорячи про те, щоб виховати дітей своїх. Мало того, щоб ви розуміли, що в вихованні дітей є двоє батьків. І знаєте, що цікаво? Раніше зачастую, читаючи різні історії, ти розумів, що да, батько працює, але батько щось там, ну там, до прикладу, вже як пастора забрали в концлагерь, да? Тобто є такі моменти, але що робила мати в цей момент? Вона не обесцінювала ту жертву, яку зробив чоловік. Сьогодні, коли чоловік твій на роботі цілий день, а потім прийшов з роботи, і ти йому така хіряк, а чого ти лежиш на дивані? А ти чого нічого не робиш? Я не поняла. Вставай, я теж втомилася. В смислі, дай йому 15-20 хвилин, навіть 30 відпочити. Покорми його і повір, в нього підніметься настрій, він захоче погратися з спільними дітьми. Але коли ти клюєш, тикаєш носом, він і завтра не захоче, і післязавтра. І він не може розучитись, бо він віруючий. Але розуміє, що живе не з жінкою, а з пилою. Тільки жінка забуває, що з опілками жити прийдеться, понімаєте? І ти розумієш, що таке виховання? І ми знаємо з вами останні, напевно, 10 років гуляє картинка по інтернету. Не виховуй дітей, виховуй себе, тому що діти будуть схожі на тебе. Це десь плюс-мінус так і є. Цінності, звички, які ви вкладаєте, вони будуть у ваших дітей. І я дуже Богу вдячна, що у нашій родині є така цінність, коли ми ходимо з дівчатами, з дітьми моїми на побачення. Окремо з кожним дитиною ми ходимо, у мене троє дітей. Я з чоловіком ходжу, я показую цінність. Да, ми як в усіх сім'ях можемо посваритись, але слава Богу, що в нашій родині це супер рідко. У нас немає такого, щоб кожного дня або, знаєте, по графіку раз на тиждень треба це зробити. Ні. Але над цим треба працювати, тому що був певний період, коли ми були молодими, ми притирались, да, ми намагалися Зрозуміти, як співіснувати разом. І да, конфлікти були, треба йти було на компроміси і так далі. Але знаєте, що цікаве? Виховання. Кого і для чого я виховую? Багато книжок є, наприклад, був певний час, та й, в принципі, зараз він теж популярний, Бенджамін Спок. Посаді дитину, і вона як дерево візьме все, що їй треба. Щось хороше, щось погане, те, що їй треба. Тоді в мене питання, навіщо народжувати дитину? Хто їй, вибачайте, буде попу витирати? Хто буде її кормити, якщо вона як дерево? Дерево теж треба поливати. Дерева поливати хоча б раз на раз в тиждень. Прикиньте, от уявіть собі дитину кормити один раз на тиждень, та вона здохне. Вибачайте, але це факт. Як тварина. Тому що ти не піклувався, дитину маленьку годують 5-6 разів за добу, коли вона народжується. Да? І багато-багато цікавих речей відбувається. І от тут, знаєте, ми з дівчатами зараз записали серіал, і в ньому ми проговорили в одній серії, що як важливо, коли у тебе багато дітей, там двоє, троє, четверо, п'ятеро і вище, не почати виховувати свого чоловіка. Це хороша думка. Тому що ми, жінки, нас заносять, да, оцей момент гріхопадіння, коли в третьому розділі буття написано, ти захочеш господарювати над чоловіком, командувати, керувати ним. Але що ти маєш зробити? Пам'ятати, що ти заміжня, да, тобто за мужем, за чоловіком. Да? Ми не всі пам'ятаємо, тому що нам, як сучасний всесвіт кричить, права, рамки, там, кордони особисті і тому подібне. Да, вони мають бути. І знаєте, я знаю багато класних історій, свідоцтв, коли чоловік навіть без цих сучасних моментів поважав і любив свою дружину. Їй не приходилось захищати свої кордони, тому що він її любив. Він зберігав сам своєю присутністю, поведінкою її кордони і не порушував, не піднімав руку, не гримзав, не оскорбляв при дітях або при людях, взагалі навіть наодинці не оскорбляв. Є такі моменти різні, да? Але і дружина має розуміти, що вона одружилася не для того, щоб розводитись, не для того, щоб виховувати, не для того, щоб зробити його комфортним для себе. Вона одружилася для того, щоб бути щасливою. Да? Ми всі говоримо, жіноче щастя, а в чому воно таке? І от сьогодні сучасність говорить, що щастя, воно різне. Да? Раніше щастя всі розуміли, одружитися, народити здорових, нормальних дітей, виховати – це було щастя для жінки. Сьогодні це інше. Це кар'єра, гроші, якесь майно, речі. І ми бачимо, що цінності через підміну стали нецінними. Ми сьогодні задовольняємось, ну, отак от, на грамулечку, на масеньку грамулечку. І не можемо себе задовольнити. Неважливо, це жінка або чоловік, це просто по факту. І от хотілося, щоб ми з вами Розуміли, що треба виховувати себе. Для цього у нас є проповідники, пастора, диякона, служителя, вчителя по вивченню груп, да? Є наставники, душоопікуни. Нас багато. Чи ви, як людина, яка має, наприклад, дар втішителя, прийде до людини, яка має дар наставництва? Чомусь ні. Сьогодні не співіснують дари разом. А сьогодні, не дай Боже, прийти і сказати, що в мене якась проблема, над якою я працюю, та ти що, це ж буде трагедія віка. А я не бачу в цьому ніякої проблеми. Знаєте, навіть не дивлячись на те, що в моєму досвіді було багато таких моментів, коли, наприклад, я йшла до пастора розмовляти, бо в мене були якісь цікаві думки, протиріччя, коли я там прочитаю щось в Біблії або почую в проповіді. І були різні моменти, коли дружини забороняли приходити, питати, хоча двері відкриті, секретар сидить, я нічого такого не роблю, да? Може, не знаю, як мені сказали, що я гарно виглядаю, тому не можна. Але я не думаю, що це є важливішою проблемою, коли у овечки, над якою пасеться пастор, є питання, треба сказати, не приходь. Ну, це говорить про слабкість дружини, але це вже таке, це її проблеми, вона має працювати над собою разом з чоловіком і з Богом, і з душеопікуном, який може їм допомогти. А знов-таки треба прийти. Не дивлячись на різні трабли, я все одно продовжую приходити до пастора. У мене за мій період змінилося 3 пастора. Зараз третій затримався на багато років, і це чудово. Я дуже рада, що я можу завжди прийти, і він вислухає, він допоможе, щось пояснить і так далі. Але це треба мати сміливість. Зізнатися собі, що є якась проблема, і прийти з нею. А ми ж так не хочемо. Ми ж живемо в такому світі, де хочеться, щоб все було в легкості, вправно. Я такий класний, я з короною на голові. Та які там проблеми, я ж такий розумний. А вибачайте, ні. Хочеш, не хочеш, а ми чогось не знаємо, не розуміємо, з чимось не погоджуємось. І це треба обговорювати, щоб знаходити точки співіснування і процвітання для Царства Божого. Виховуйте себе. Кожен сам себе. Беріть участь в групах, в класних, запальних, таких, я даже обожнюю, коли є запальні, такі, знаєте, християнські дискусії, прям обожнюю, коли кожен говорить свою думку, або навпаки робить таке протиріччя, щоб опа, а давайте поглянемо з іншого боку, як то було б, якби ви так, до прикладу. Да? Обожнюю класні дискусії на християнську тематику. Проводьте для того, щоб ваш мозок включався, для того, щоб ви могли в певний момент дійсно себе зупинити і сказати, ага, а що думає Бог на це питання, на цю ситуацію? Як мені треба зробити?
Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за можливість бути тут і зараз, писати це відео. Дякую за думки, які ти даєш. Я дуже дякую за те, що ти даєш нам приклади, і як біблійні, так і життєві. І дякую тобі за історію, яка була, є і будується зараз. Допоможи нам в цій історії не загубити себе, свою цінність і прославити тебе достойно, поки ми тут проживаємо на цій землі. Для того, щоб прийти в царство Твоє і почути слова. Добрий вірний раб, войди в радость Господина своего. Допоможи нам почути ці слова. Вони неймовірно прекрасні. Благослови кожного віруючого, благослови кожного, хто покаявся, прийняв хрещення. І зараз іде дуже важкий шлях. Багато треба говорити, відстоювати своїх нових цінностей, пріоритетів. Допоможи їм встояти і не відпасти. Тому що літо, воно грандіозне тим, що багато-багато хрещення, багато-багато нових людей, які увірували в тебе і хочуть прийти в твоє царство. Допоможи нам, як віруючим, щоб за нас, через нас вони не пішли, а навпаки, щоб ми підтримали, направили і підбадьорили, і допомогли в цей нелегкий період втриматись і піти далі, міцно тримаючи за твою руку. Амінь. Друзі, всім гарного дня!